Фрузі – фруктове їдло супергероїв.
Привіт! Я стала експертом з Blend-a-Med Pro-expert. Я вважала, що це така ж сама звичайна паста, як і інші. Але коли я спробувала, я вперше відчула таку чистоту.
Станьте експертом з новою пастою Blend-a-Med Pro-expert. У два рази чистіші зуби та кращий захист. Її унікальна формула виводить на новий рівень чистоту та здоров'я ротової порожнини.
Я сподіваюся, стоматолог також помітить різницю. Тепер у мене жодних проблем.
У два рази чистіші зуби та кращий захист. Станьте експертом з Blend-a-Med Pro-expert.
Slando стає O L X. Змінюється тільки назва. Все інше залишається як раніше. Приватні безкоштовні оголошення, різноманіття товарів і все це у вашому місті. O L X. Продається все.
Всі довіряють мамі, а мама, якщо нежить, довіряє Називіну.
Дозований спрей від нежитю Називін Сенситив. Швидко і ефективно знімає закладеність носа. Діє до дванадцяти годин. Називін Сенситив. Мами знають, чому довіряють.
Називін.
We shared together all those good times that we had.
Не зволікай, просто придбай. Взуття від трьохсот сорока дев'яти гривень, сумки від ста сорока дев'яти гривень, сукні від дев'яноста дев'яти гривень. Aukro. Купуй з мобільного.
На північ від LEGO CITY дослідники Арктики знайшли загадковий кристал. Використай новий дослідницький всюдихід. Побудуй дослідницький всюдихід, запусти бур та зламай лід, щоб дослідити секрети кристала. Нова колекція Сіті Арктика від Лего.
Nokia ікс два. Смартфон із двома сім-картками, напівпрозорим корпусом, екраном Clear Black та додатками Android. Тільки у Фокстрот. Купуй Nokia ікс два та отримуй подарунок.
Фокстрот. Магазин електроніки номер один. двадцять років для вас.
Тонке волосся без об'єму. Інновація Gliss Kur Гіалурон плюс заповнювач. Формула з гіалуроновим комплексом заповнює навіть старі клітини. Волосся до дев'яноста відсотків міцніше та густіше. Отже, або, або новий Gliss Kur Гіалурон плюс заповнювач від Шварцкопф. А для неймовірної густоти до самих кінчиків спробуй сироватку Gliss Kur Гіалурон плюс заповнювач.
We shared together All those good times that we had.
Не зволікай, просто придбай взуття від трьохсот сорока дев'яти гривень, сумки від ста сорока дев'яти гривень, сукні від дев'яноста дев'яти гривень. Aukro. Купуй з мобільного.
Біль у животі може завадити вашим планам. Мам, маєш що-небудь від болю? Я довіряю Но-шпа. Но-шпа ефективно допомагає зняти саме спазм, а без спазму і біль зникає. Но-шпа є, спазму немає. Вау, її волосся виглядає таким природним та доглянутим, а моє як солома.
Обирайте живильні кольори. Нова Palette Фітолінія. Тепер з чотирма оліями та жожоба. Для неймовірно доглянутого волосся та сяйва. Багатогранні відтінки, немов взяті від природи. Нова Palette Фітолінія від Шварцкопф. Досвід професіоналів для вашого волосся.
Поспішай за фарбами Palette у вересні. Знижка п'ятнадцять відсотків.
Чудово зустрітися з друзями.
АЛЛО.
Особливо, коли тобі є чим здивувати. Від одного з трьох лідерів постачання смартфонів в світі Huawei джі шість. Ультратонкий, стильний, чотирьох'ядерний процесор, фото зі звуком та автокоригування якості фото, панорамні фото основної камери і камера для селфі на п'ять мегапікселів. Huawei джі шість в АЛЛО за суперціною дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень або в розстрочку. А ще замов Huawei пі сім за триста тридцять чотири гривні на місяць на Алло точка ю а. Забери в магазині АЛЛО.
Не залишай безлімітний інтернет вдома. З Life розваги завжди з тобою. Купуй тариф Life «Шалений день». Безлімітний інтернет нуль на Life та лише дев'ять копійок на інших операторів. Life – номер один для смартфонів.
Елегантний об'єм, вишуканий погляд.
Туш Лореаль Париж об'єм мільйона вій від Кутюр. Більше щетинок, краще розділення та об'єм. Шовковиста текстура огортає кожну вію без грудочок. Лореаль Париж об'єм мільйона вій від Кутюр.
Надайте губам лакового блиску з новою помадою від Лореаль Париж. Цінні олії, насичені пігменти для інтенсивного кольору та блиску. Лакова помада від Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Фрузі – фруктове їдло супергероїв.
I feel that you everything I will ever care. I fell for your lovely smile. Do I ever dare to tell you that I am deeply, for sure, in love?
Котлетки? Тюфтельки. Ми пишаємося тим, що шістдесят вісім відсотків українських сімей обирають нашу рябу для м'ясних страв своїм малюкам. Дякуємо за довіру. Я завжди прокидаюся з Nescafe Classic. Один ковток ароматної кави, і я готова усім дарувати чудовий настрій. І моїм малюкам, і замріяній сусідці. Доброго ранку. І продавцю найсмачніших булочок. Доброго ранку. Чудовий настрій так легко передати, просто сказавши.
Доброго ранку! Відбірні зерна робусти у каві Nescafe Classic дарують вам заряд бадьорості щоранку. Nescafe Classic. Все починається з Нескафе.
Не зволікай, просто придбай взуття від трьохсот сорока дев'яти гривень, сумки від ста сорока дев'яти гривень, сукні від дев'яноста дев'яти гривень. Aukro. Купуй з мобільного.
Всі довіряють мамі, а мама, якщо нежить, довіряє Називіну.
Дозований спрей від нежитю Називін Сенситив. Швидко і ефективно знімає закладеність носа. Діє до дванадцяти годин. Називін Сенситив. Мами знають, чому довіряють.
Називін.
Не залишай безлімітний інтернет вдома. З Life розваги завжди з тобою. Купуй тариф Life «Шалений день». Безлімітний інтернет нуль на Life та лише дев'ять копійок на інших операторів. Life номер один для смартфонів.
Якби малюк міг обирати усе найкраще сам, це був би не малюк, а журі на конкурсі. Агуша, як і мами, розуміє, що вибір найкориснішого – це наша спільна турбота. А тому в соках та пюре Агуша тільки фрукти і нічого зайвого.
Агуша схвалено мамами.
Смакує малюкам Агуша. Біль у животі може завадити вашим планам. Мам, маєш що-небудь від болю?
Я довіряю Но-шпа.
Но-шпа ефективно допомагає зняти саме спазм, а без спазму і біль зникає. Но-шпа є, спазму немає.
We share together.
Не зволікай, просто придбай взуття від трьохсот сорока дев'яти гривень, сумки від ста сорока дев'яти гривень, сукні від дев'яноста дев'яти гривень. Aukro. Купуй з мобільного.
Фрузі — фруктове їдло супергероїв.
I feel that you everything I will ever care. I fell for your lovely smile. Do I ever dare to tell you that I am deeply, for sure, in love?
Котлетки? Тюфтельки. Ми пишаємося тим, що шістдесят вісім відсотків українських сімей обирають нашу рябу для м'ясних страв своїм малюкам. Дякуємо за довіру.
Раз, раз, перевірка, раз, два, три, чотири.
Кому Pepsi? Pepsi – це зі мною.
Не зволікай, просто придбай взуття від трьохсот сорока дев'яти гривень, сумки від ста сорока дев'яти гривень, сукні від дев'яноста дев'яти гривень. Aukro. Купуй з мобільного.
Я завжди прокидаюся з Nescafe Classic. Один ковток ароматної кави, і я готова усім дарувати чудовий настрій. І моїм малюкам, і замріяній сусідці. Доброго ранку! І продавцю найсмачніших булочок. Доброго ранку! Чудовий настрій так легко передати, просто сказавши.
Доброго ранку! Відбірні зерна робусти у каві Nescafe Classic дарують вам заряд бадьорості щоранку. Nescafe Classic. Все починається з Нескафе.
Якби малюк міг обирати усе найкраще сам, це був би не малюк, а журі на конкурсі. Агуша, як і мами, розуміє, що вибір найкориснішого – це наша спільна турбота. А тому в соках та пюре Агуша тільки фрукти і нічого зайвого.
Агуша схвалено мамами.
Смакує малюкам Агуша.
З Coca-Cola смачніше.
Хто нам захист подарує?
Крізь токсини, стрес і пил. Ось печінку нам рятує, як і завжди наш Карсил, як і завжди наш Карсил.
Карсил надає печінці сил.
Що б я не обрала – шовк, бавовну, шерсть, незалежно від типу тканини, мій вигляд бездоганний. Антиперспірант «Невидимий захист» від Nivea не залишає слідів на будь-якому одязі. Чорне залишається чорним, біле залишається білим. Невидимий захист ефективний проти плям на будь-якій тканині. Від експертів Nivea.
Стрес. Гліцисед – антистресовий препарат, що активізує природні механізми боротьби зі стресом. Гліцисед. Звільнись від маски стресу. Фармацевтична корпорація «Артеріум».
Я люблю Садочок, бо для своєї родини я обираю тільки натуральні продукти.
Та всі наші його п'ють.
Це своє, рідне.
А для нас частинка дому.
Мільйони українців люблять та обирають смачні та якісні соки і нектари «Садочок». А тепер ще й новий смак – яблуко гранат. Для чистоти й здоров'я зубів спробуйте новий Orbit White Bubble Mint. Їж, пий, жуй Орбіт.
Не ходи, він знову не в настрої. Підписав. Про відпустку забула спитати. Залізні нерви. Не залізні, просто з магнієм міцніші.
Напруженість, дратівливість і втома знижують рівень магнію в організмі, що призводить до стресу. Магне-B шість антистрес нормалізує вміст магнію і допомагає боротися зі стресом. Магне-B шість антистрес – секрет залізних нервів.
That's you, that's you.
Nice, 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 that's you, that's you. Знаєте, що це за звуки?
That's you, that's you.
Соковиті та стиглі фрукти звучать смачно.
Sweet, sweet, sweet.
В кожному пакеті і з кожним ковтком. Sandora звучить смачно. Всі довіряють мамі, а мама, якщо нежить, довіряє Називіну.
Дозований спрей від нежитю Називін Сенситив. Швидко і ефективно знімає закладеність носа. Діє до дванадцяти годин. Називін Сенситив. Мами знають, чому довіряють.
Називін.
Не залишай безлімітний інтернет вдома. З Life розваги завжди з тобою. Купуй тариф Life «Шалений день». Безлімітний інтернет, нуль на Life та лише дев'ять копійок на інших операторів. Life – номер один для смартфонів.
Вау, її волосся виглядає таким природним та доглянутим, а моє як солома.
Обирайте живильні кольори. Нова Palette Фітолінія. Тепер з чотирма оліями та жожоба. Для неймовірно доглянутого волосся та сяйва. Багатогранні відтінки, немов взяті від природи. Нова Palette Фітолінія від Шварцкопф. Досвід професіоналів для вашого волосся.
Поспішай за фарбами Palette у вересні. Знижка п'ятнадцять відсотків.
Якби малюк міг обирати усе найкраще сам, це був би не малюк, а журі на конкурсі. Агуша, як і мами, розуміє, що вибір найкориснішого – це наша спільна турбота. А тому в соках та пюре Агуша тільки фрукти і нічого зайвого.
Агуша схвалено мамами.
Смакує малюкам Агуша.
Я завжди прокидаюся з Nescafe Classic. Один ковток ароматної кави, і я готова усім дарувати чудовий настрій. І моїм малюкам, і замріяній сусідці. Доброго ранку. І продавцю найсмачніших булочок. Доброго ранку! Чудовий настрій так легко передати, просто сказавши.
Доброго ранку! Відбірні зерна робусти у каві Nescafe Classic дарують вам заряд бадьорості щоранку. Nescafe Classic. Все починається з Нескафе.
Я люблю садочок, бо він смачний.
Безліч смаків. Кожен обирає свій улюблений. А хто ж його не любить? Ось ваш садочок.
Люблю, бо можна знайти в будь-якому магазині.
Мільйони українців люблять та обирають смачні та якісні соки і нектари «Садочок». А тепер ще й новий смак – яблуко гранат.
На щастя, є новий Clin блиск без розводів. Ще зручніша пляшка для легшого очищення великих поверхонь. Бездоганна чистота і сяючий блиск без розводів. Новий Clin блиск без розводів.
Багато захворювань відразу ж дають про себе знати, тоді як печінка може мовчати аж до появи серйозних проблем з нею. Неправильне харчування, погана екологія, токсини, алкоголь, малорухливий спосіб життя можуть призвести до ушкодження печінки.
Ессенціалє Форте-Н містить есенціальні фосфоліпіди рослинного походження, які вбудовуються в клітини печінки, допомагаючи відновити їх та покращити самопочуття.
Ессенціалє Форте-Н дія підтверджена клінічними дослідженнями.
Фрузі — фруктове їдло супергероїв.
Представляємо туалетний утьонок п'ять в одному. Його потужна формула вирішує п'ять найважливіших задач, залишаючи бездоганну чистоту. Туалетний утьонок п'ять в одному. Максимальне очищення. А новий стікер чистоти гігієна і білизна з активною відбілювальною формулою продовжує захищати від бруду і мікробів з кожним змиванням. Туалетний утьонок номер один в Україні.
Привіт!
Чудово зустрітися з друзями.
Алло!
Особливо, коли тобі є чим здивувати. Смартфон Lenovo ес шістсот п'ятдесят, екран чотири і сім дюйми, чотири ядра на дві сім-карти. В АЛЛО за суперціною тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень або в розстрочку. Плюс стильний чохол у комплекті. Розстрочка єдина для АЛЛО точка ю а і магазинів АЛЛО.